Вітаємо на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді один із найпотужніших наших електробайків – це Elwinn Panigale V4. Центральний двигун, потужність 5 кВт, акумулятор 120 А, ремінний привід. Давайте розглянемо, що він себе представляє. Зовні цей електробайк максимально нагадує легендарний Ducati Panigale. Звісно, це репліка, але спортивна посадка, агресивний обтічник, LED-оптика. Байк виглядає серйозно і на дорозі привертає 100% вашої уваги. В комплектації світлодіодна оптика, дискові гальма, міцна рама і головне – це ремінний привід, що працює тихо та без зайвих вібрацій. А тепер про головне. Давайте підійдемо до технічної частини байка. Байки скомплектовані що червоний, що чорний, центральними двигунами потужністю 5 кВт з ремінним приводом. Номінальна потужність 5, в піки видає 10 кВт. Максимальну швидкість розвиває 110 км за годину. Не хочу розвіювати <laughs> чужі міфи, але 200 км він не розвиває. Такі байки не їдуть 200 км за годину. 5 кВт – це в номіналі. Максимальна швидкість 110 км. Акумулятор. Акумулятор можна буде встановити будь-який. На даний момент тут встановлений що на червоному, що на чорному байку 120 А. Це залізофосфатний акумулятор. На даному акумуляторі ми зможемо проїхати від 100 до 150 км. Якщо дуже-дуже спокійний режим, але вряд ли хтось буде їздити з такою швидкістю, можна і 170 проїхати, але 100-150 км. А саме краще рахувати з такою потужністю двигуна 1 ампер 1 км, тобто 120 ампер 120 км.
Не може також байк проїжджати зі 120 амперним акумулятором 200 км. Ну, це дуже важко <laughs> проїхати, треба себе обмежувати, дуже обмежувати. На такому байку це дуже важко. Ось такого плану ми встановлюємо акумулятори. Цей акумулятор встановлений на Panigale V4 72 вольта 120 ампер, тобто має ємність 8,64 кВт години. Ячейки ми використовуємо CATL, кількість циклів від 3 до 3,5 тисяч. Привід ремінь, що означає мінімум обслуговування і тиша на дорозі. Підвіска у даного байка досить жорстка, як і лишить, в принципі, спортбайку, але тримає дорогу відмінно. Давайте пройдемося по гальмівній частині. Гальма встановлені, аж хочеться сказати Brembo, але це не Brembo, це BRC RNBO. Але написано так красиво, тобто Brembo, аж хочеться сказати Brembo. І, до речі, посадочні місця підходять під оригінал Brembo. Тобто, якщо ви хочете встановити собі оригінальні Brembo, будь ласка, без проблем. Гальмівні машинки того ж бренду. Також, якщо є бажання встановити оригінал, без проблем. Це все можна встановити як із бензинового байка. Приборка. Приборка, як і в звичайному Panigale, показує швидкість, дальність ходу. Показує заряд акумулятора і напругу. Напруга – це самий основний показник. USB під зарядку телефону. Три режими швидкості ми маємо: D1, D2 і S, тобто це економ, стандарт і спорт. Також маємо задній хід. Органи управління стандартно, як і на всіх байках. На правій ручці газулька. Крайнє праве положення виключено, середнє положення – це ходові вогні, ближній і дальній. Був у нас нюанс, відвантажили мотоцикл, і клієнт телефонує, каже, що не працює дальній хід, от, дальнє світло. Але він щось не додумався включити ближній, і ми тоді вже <laughs> пояснили, що дальній працює тільки тоді, коли включений ближній. Також майте на увазі. На лівій ручці поморгать, поворотні сигнали, звуковий і аварійна сигналізація. Стандартно два брілка, два ключа, безключовий доступ.
Зарядний пристрій. Зарядний пристрій вбудований. Також в комплекті йде і окремо стаціонарний. Гніздо у баку Type 2. Це не GB/T, це саме Type 2, це під європейський, тому що GB/T не підходить. Але це під європейський ринок, це Type 2. Тобто, якщо ви захочете підзарядитися на міській зарядній станції, так, будь ласка. Але ви також не розраховуєте, що байк зарядиться у вас як Тесла. Час зарядки даного байка складає приблизно 4-5 годин, в залежності від глибини розряду. Зарядний пристрій у нас вмонтований ємністю, не ємністю, а силою струму на 25 А. Тобто, якщо у нас акумулятор встановлений на 120 А, ми 120 розділяємо на 25 і отримуємо приблизно десь час зарядки 5 годин, в залежності від глибини розряду. Так. Заряджаємо байк від звичайної розетки 220 в гніздо. Або у кого є домашня зарядна станція, також можна заряджатися від неї. Індикатор заряду ми вивели на цю сторону, то ви можете контролювати як тут, або якщо буде включений байк, контролювати по рівню заряду самого акумулятора. Тобто повний заряд акумулятора 84 вольта. При 68 старайтеся нижче не опускати, вже потрібно ставити на зарядку. Позаду встановлена шина 200 на 55, спереду 120 на 70, переднє і заднє R17. До речі, відмінність між Panigale і Panigale V4, переднє колесо в стандартних всіх байках іде 110 на 70, а у V4 і Diavel 120 на 70, вони трішки ширші. Також покажемо, в чому порівняння між Panigale і Panigale V4. Сірий – це стандартний наш Panigale, а червоний і чорний – це Panigale V4. Вони практично нічим не відрізняються, тільки деякі частини переднього пластику. На V4 ми маємо більш такі якби гострі кути, тобто ми маємо жабра, передні морди абсолютно однакові, на Panigale пластик. Ось так от виглядає. Він також повністю закритий. Шина відрізняється спереду 110 на 70, з V4 120 на 70.
Як доп. Опцію, це, до речі, на кожен байк ми можемо поставити Type 2 вбудовану зарядку. Також клієнт попросив, ми встановили AirShock, це на стандартний. І головна відмінність між Panigale і Panigale V4 – це Panigale йде з мотор-колесом, це або 3, або 5, або 8 кВт, а Panigale V4 йде з центральним двигуном. Зараз на даний момент 5 кВт, ремінний привід. Ще однією відмінністю йде підвіска передня. На Panigale встановлена пряма вилка, на V4 перевернута. Також хочу відмітити плюси та мінуси даного байка. З плюсів це потужний двигун та його динаміка, великий акумулятор і достатній запас ходу. Як для міста, я рахую, це абсолютно достатньо. Максимально ми встановлювали на даний байк це 160 ампер. Якщо брати навіть і міський режим, там агресивний режим, це ви будете проїжджати 160 км по місту. Якщо ми беремо спокійний режим, 200, 200 з копійками ви проїдете якби спокійно. Ремінний привід – це тиша та надійність. Ну і справжній спортивний дизайн. Ясно, що це не оригінальний Ducati, але спортивний стиль все-таки зберегли. З мінусів. З мінусів це трішки жорстка підвіска, але ви враховуєте, що це спорт, і для міста це не завжди комфортно, але це спорт. Вага байка потребує досвіду керування. Ясно, що з наших клієнтів, які все життя їздили на бензинових, для них це як іграшка, для них він занадто легкий. Але хто їздив до того на тридцятках літіях, то цей байк буде трішки важчий. Тобто потрібно трішки досвіду. Також, хто до цього часу їздив на 3 кіловатних мотор-колесах, то 5 кВт центральний двигун, також враховуйте його динаміку та потужність. Ну і, можливо, з самих основних мінусів це його, можливо, ціна. Це не самий бюджетний варіант, але й байк, я рахую, що в нашій лінійці це як преміум класу по якості. Що стосується От саме пластикових матеріалів. От серед всіх спортів Panigale збирається найлегше. От найлегше. От саме більше, що наші хлопці не люблять збирати, це 1000 RR, це просто жесть. Його поки збереш і розбереш, ну нічого не хочеться. Panigale, Panigale V4, конфетка. Elwinn Panigale V4 – це не просто електробайк, це стиль життя і перший крок у світ справжніх електроспортбайків. Він потужний, швидкий, технологічний і готовий дарувати емоції. Ось так от можна красиво сказати за даний електробайк. Але насправді серед всіх спортів, які ми завозимо це за останніх декілька років, то Panigale продається, от серед всіх спортів 90% продається це саме Panigale. Інші також користуються попитом, але найбільше всього це Panigale. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви протестувати даний байк. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, адже попереду ще більше цікавих оглядів електротранспорту. Дякую за перегляд.